Перехід у нову сферу, особливо IT, аналітику, ML чи розробку, краще починати системно, щоб не розтягнути цей процес на роки. Давайте розберемо покроково, з чого ж почати, коли ви хочете змінити професію. Перше – це аналіз своїх ресурсів, тобто ваших поточних навичок і можливостей. Запитайте себе, скільки часу ви реально можете інвестувати в навчання щодня та щотижня. Хтось може інвестувати 40 годин, але це рідкість. Зазвичай дорослі люди можуть інвестувати до 10-12 годин на тиждень, і це буде нормальний темп для освоєння нової професії. Наступне питання – це який у вас фінансовий запас, тобто чи можна дозволити собі кілька місяців без стабільного доходу, чи потрібен план навчання паралельно з роботою. І це теж впливає на те, скільки часу ви можете витрачати на навчання. Проаналізуйте, які сильні сторони у вас вже є. Наприклад, ви чудово працюєте з цифрами, у вас є логіка, ви володієте певними мовами, у вас є комунікаційні навички. І виходячи з цього, ми будемо виконувати другий пункт – це обирати напрям. IT-сфера наразі є дуже широкою, вона постійно розвивається через великий попит на розробку IT-продуктів. Відповідно, ви можете знайти той напрям, який вам буде найбільше відгукуватися і в якому будете почувати себе найбільш органічно. Де вам буде цікаво розвиватися в наступні 10, 15 і більше років. В першу чергу нам треба визначитися, в якому напрямку ви будете розвиватися. Можна це проаналізувати з чатом GPT, просто розповівши йому про ваші інтереси. Можна послухати блогерів, дізнатися, чим займаються різні спеціалісти. Врешті ви маєте обрати один напрям, і далі я дуже рекомендую проаналізувати поточні вакансії в цьому напрямі в вашій локації. Наприклад, якщо ви шукаєте в Україні, то відкрийте ресурс DOU, Developers of Ukraine, проаналізуйте вакансії, скажімо, на джуніор аналітика даних, якщо ви обрали розвиватися в аналізі даних, бо для вас близько працювати з даними, ви обожнюєте таблички, різні формули і хотіли б навчитися ще й автоматизовувати звітність. Аналіз вакансій дасть вам розуміння, що справді зараз цінують роботодавці, на які навички треба зробити акцент, і виходячи з цього, ви можете побудувати свій план навчання. Навчання – це третій пункт. Нам треба вивчити спочатку основи, тобто такі core-навички, необхідні для роботи в цьому напрямі, і після цього вже доповнювати себе як професіонала. Наприклад, в аналітиці даних цими core-навичками буде робота з базами даних, це SQL, мова для роботи з базами даних, це буде робота з Excel та Google спредшитами, буде робота з BI-системами, такими як Power BI, Tableau, знання статистики, а також в деяких вакансіях дуже цінується знання Python для аналізу даних, для того, аби автоматизовувати різні процеси або виконувати аналіз на великих даних, де Excel вже не справляється. Паралельно рекомендую дивитися на бізнес-кейси. Найкраще це, якщо в ваше навчання, яке ви обрали, вже вбудовані ці бізнес-кейси і їх розгляд, і ви навіть робите домашки, які сформовані як бізнес-сценарії. Тобто вам треба зрозуміти, як ці інструменти реально приносять користь компаніям, і в подальшому при оформленні ваших проєктів і портфоліо Використайте це знання, аби в ваших проєктах дати саме те, що шукає компанія. Наступний крок, четвертий, це якраз таки проєкти і портфоліо. Зробіть маленькі, але реальні проєкти, унікальні, які розроблені саме вами, не скопійовані звідкись. Опишіть їх і зробіть їх повністю. У мене є окреме відео, до речі, про портфоліо проєктів для аналітика даних. Обов'язково перегляньте. Навіть аналіз даних з такої популярної платформи для змагань в машинному навчанні Kaggle або із публічних джерел – це вже достатньо. Причому дані з публічних джерел можуть бути доволі складними, доволі брудними і доволі великими. І це буде взагалі-то дуже крутий проєкт. Завантажте це на GitHub або побудуйте дашборд, який опублікуєте, і додайте посилання в своє резюме. Вам треба показати роботодавцю, що ви вмієте володіти новоосвоєними інструментами. І це дасть вам можливість продемонструвати свої навички у резюме, навіть не маючи комерційного досвіду. І відповідь на питання, як же знайти роботу в ІТ без попереднього досвіду в цій сфері. Наступне, і те, що часто опускають люди, які змінюють роботу, це нетворкінг та середовище. Дуже класно занурити себе у середовище, яке теж націлене в роботі в цій сфері, де ви хочете працювати, або вже там працює. Беріть участь у спільнотах, у чатах, у курсах з підтримкою менторів. Звісно, якщо ви переходите в нову сферу, у вас немає кола спілкування з людей, які працюють в ній, скоріш за все. Але ви можете його створити. Зараз є соцмережі, де є море різних груп, обговорень. Просто задайтеся ціллю брати в цьому всьому участь. Нетворкінг реально прискорює шлях у нову професію. Ви просто озвучуєте, що шукаєте роботу, і у когось знайдеться якийсь знайомий, який має вакансію. Я постійно спостерігаю такі випадки, і це не якась магія, і не якісь казочки. Справді, іноді ви не знаєте, але людина почула вас і потім згадала про вас просто тому, що їй озвучили, що є така потреба. Тож це дуже класно озвучувати в колі знайомих, на нетворкінг-івентах, мітапах, конференціях, що ви зараз в пошуці роботи, і деякі люди щиро захочуть вам допомогти. А ще в ІТ є реферальні бонуси, і айтішникам, які рекомендують фахівця, який потім проходить випробувальний період, дають конкретний грошовий бонус. І вони навіть зацікавлені в тому, аби порекомендувати когось класного. А за рекомендацію не класного нічого не буде, <laughs> ніхто нікого не звільнить. Наступний наш пункт – це робота з резюме та LinkedIn. Навіть якщо у вас немає комерційного досвіду в цій сфері, акцентуйте на так звані transferable skills. Тобто, якщо ви приходите в аналітику даних, ну точно у вас був якийсь досвід з аналітикою, комунікацією, можливо, лідерством, можливо, управлінням, можливо, побудовою певних звітів. От акцентуйте на цьому і в першу чергу у вашому досвіді описуйте саме те, що Релевантно для вашої подальшої позиції аналітика даних, а потім інші посадові ваші зобов'язання, які ви виконували, бажано в форматі досягнень і з цікавими цифрами. Окремо в резюме ми виділяємо наші проєкти, наше портфоліо, яке навчання ми проходили та ваші нові компетенції. До речі, в мене є окреме відео про те, як оформити класне резюме, обов'язково перегляньте. Ну і наступний пункт – це наші перші кроки на ринку. Тут ми подаємося на стажування, можливо, беремо певні фріланс-проєкти. Про фріланс у мене теж є відео про те, як його брати початківцю. Можливо, ви знайдете ініціативи, де буде потрібна ваша кваліфікація, навіть як джуніор-фахівця, на волонтерських початках. І це теж буде для вас чудовим досвідом. Можна брати участь у хакатонах, тобто шукайте можливості набратися практичного досвіду, який ви можете додати в резюме і який підсилить вас як кандидата. Дуже важливий лайфхак. На початку здається, що треба мати дуже багато різних навичок і хочеться вивчати все підряд. Не робіть так, тому що у вас буде каша в голові, і врешті ви нічого не досягнете за декілька місяців навчання і тільки розчаруєтеся в собі. Наприклад, коли ви йдете в аналітику даних, ви одразу вивчаєте і Google аналітику, і Tableau, і SQL, і Python, і Machine Learning, і Data Engineering, і все у вас поїхало, ви заплуталися і вирішили, що все це для вас надто складно. Я завжди рекомендую обирати структуровану програму, яка має структуровану подачу навичок, має продуману практику і веде вас до результату. Це найкращий спосіб освоїти нову професію. Кращого ще не вигадали. Ось і все. Такий нескладний план нібито у нас вийшов. А якщо вам здається, що це все одно звучить якось космічно, то в мене є купа учнів, які після мого піврічного навчання знаходять роботу в аналітиці даних та Data Science. Тож все реально і все у ваших руках. Друзі, якщо цей ролик був вам корисним, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Тут я ділюсь чесними інсайтами про кар'єру в ІТ, в аналітиці даних та Data Science. Реалістично і конкретно.